25 квітня – Всесвітній день боротьби проти малярії. 1913 року у місті Миколаїв на заводі російського кораблебудівного товариства, він же «Наваль», нинішня назва Чорноморський суднобудівний, було відкрито клуб для робітників. Заводоуправління на це виділило 5 тисяч рублів. У 1951 році у Миколаєві вступило в дію нове трамвайне депо. Йому було присвоєно номер 2. Тільки у ньому утримувалися трамваї КТМ КТП-1, що мали більш широку колію 1524 мм. На той час у місті існувало два трамвайних парки із різними типами вагонів. Цього дня народились. 1874 року народився Гульєльмо Марконі, італійський радіотехнік, один з винахідників радіо, лауреат Нобелівської премії з фізики за 1909 рік. У 1907-му з'явився на світ Микола Трублаїні, український письменник, автор широко відомих пригодницьких творів «Мандрівники», «Шхуна Колумб» та інших. У 1928-му Юрій Яковлєв, російський театральний та кіноактор. 1940-го Аль Пачино, американський актор, лауреат премії «Оскар». У 1971-му Крістіна Орбакайте, російська співачка, дочка Алли Пугачової.